Чи має право здійснювати перевірки Держпродспоживслужба у дві тисячі двадцять третьому році? Про це ми поговоримо у сьогоднішньому нашому випуску «Коротко про головне». Доброго дня, з вами адвокат Ігор Гісько. Отже, Держпродспоживслужба прийняла наказ, яким передбачила певний порядок проведення перевірок у дві тисячі двадцять третьому році на період воєнного стану. Номер цього наказу – п'ятий наказ від третього січня дві тисячі двадцять третього року. Підстави, які можуть слугувати для проведення і призначення перевірки працівниками Держпродспоживслужби. Перше. Це коли сам суб'єкт господарювання ініціює перевірку відносно себе і робить письмове звернення до Держпродспоживслужби, щоб відносно нього здійснили перевірочні заходи. Скоріш за все, це з метою або підтвердження якоїсь інформації стосовно якості чи неякості продуктів чи чогось іншого, або з метою спростування тих чи інших фактів, чи якихось ЗМІ, чи якоїсь інформації, яка висвітлена у ЗМІ. Другим пунктом, тобто другою підставою для призначення та проведення перевірки працівниками Держпродспоживслужби, це є письмове звернення фізичної особи громадянина або іншої юридичної особи, тобто заявника, тобто людина, яка постраждала від купівлі неякісної продукції чи якогось іншого товару чи продукту, вона в письмовому вигляді звертається до Держпродспоживслужби, і Держпродспоживслужба вже тоді починає проводити перевірку. Тобто, якщо порушені права та законні інтереси фізичної особи. І третій варіант, це третя підстава, це доручення Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання певної сфери економіки, певної галузі. Тобто, якщо буде помічена з боку керівництва уряду якась тенденція негативна стосовно певної сфери економіки або певної сфери послуг, тоді прем'єр-міністр звертається до Держпродспоживслужби з проханням здійснити перевірку, якщо це буде мати негативні тенденції на розвиток економіки держави чи на розвиток певної сфери бізнесу.
Тому ось ці три підстави є для призначення та проведення перевірок Держпродспоживслужбою у дві тисячі двадцять третьому році відповідно до вимог наказу номер п'ять від нуль третього січня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, будьте уважні і будьте обізнані. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!